Сьогодні я вам розкажу юмореску, яка називається «Невдалий шлюб». Ну, нарешті спав хамут. Скінчилася мука. Ухвалив учора суд, з жінкою розлука. Взяв стілець свій, чемодан, із одежі дещо, все. Goodbye, моя мадам, будь здорова, тещо. Я, звичайно, не святий. Ну, пив було з получки, а вони ж то грім їх бий. Ох, скажу ж вам штучки. А було це так. <clears throat> Раз ми з кумом під ларьком умазали по триста, чемно втерлись рукавом і по хатах їсти. Ще з порога проковтнув молоду редиску, борщ дали, впоров одну, потім другу миску, а в третій раптом розібрав, наче мало солі. І, звичайно, миска враз опинилась долі. Їм би, жінці й тещі тій, мовчки все прибрати, а вони у крик мерщій. Вигнав їх із хати. Правда, дуже не штовхав, я ж культурний врешті. А Сірко на мене гав і став на захист тещі. Шкірить зуби, мов босяк. Ах ти ж твар безбожна! То значить, раз я тут приймак, то вже й гавкать можна. Я вгамую твій порив, підлу твою душу. За ципка Сірка вхопив, над собою розкрутив і жбурнув на грушу. Їм би, тещі і жоні, знять Сірка із гілки. Не було б тоді мені тяжкої похмілки. Мучився п'ятнадцять діб. Ох, було ж і парко. <clears throat> Їв кандьор і чорний хліб, не нюхав цигарки, а там один із верхніх нар мав три передачі. А мені хоч би сухар принесли ледащі. За пострижений свій чуб, за усі незгоди я поклявся. Научу їх любить свободу. Повернувся звідтіля чорний весь, худющий. Жінка зуби вискаля, а теща зерня лущить. На дивані вдвох сидять, неприступні, горді. О, вернувся з поправки зять, то як там на курорті?
Вам, кажу я повсякчас, смішки-пересмішки, а у погребі у нас розвалилась діжка. Я навпіл. Я бачив саме та, що з огірками. В хаті шум, у хаті гам, сплескують руками, а потому у погрібник мелькнули спідниці. А я слідком за ними скік. Ха! Попались киці. А тепер я вам скажу, іменем закону там сидіть п'ятнадцять днів і ляду хряп з розгону. Їм би висидіть свій срок, та в погребі ж не пусто. Є й морквинка, бурячок, квашена капуста. Та і я ж не мертвий пень. Серце в грудях маю, передачу через день на шнурку спускаю. Двісті хліба їм на двох, хвостик від тарані. А вони все ой да ох, у ляду тарабанять, аж трясеться погрібник. Ну а чого признаться? Я ж сидів, хто чув мій крик? Чесно, всі п'ятнадцять. А вони чотири дні там були. На п'ятий довелось таки мені їх амністувати. Хтось міліцію устиг викликати з району. Я досиджував за них іменем закону. Прощавай, невдалий шлюб, тещині молитви, хату я їм не спалю, хоча й міг спалити. Прощавай і ти, Сірко, із своїм завзяттям. Хай попробують знайти ще такого зятя.